Азія чи не найпістрявіша частина світу. Від різноманітних культур, звичаїв, кольорів в одежі просто рябить в очах. Для статичного європейця це суцільна екзотика, особливо химерна кухня деяких східних народів. Та все ж і є щось спільне між Сходом і Заходом, це, приміром, ставлення до сім'ї. А в культурах, скажімо, сусідніх народів багато що цілком однакове.
Different from the other countries of Asia.
Насправді, країни Азії хоча й де в чому різні, але спільного теж чимало.
As you must know in the history, that Pakistan and India, they were one country before 1947.
Культури Пакистану та Індії, наприклад, дуже схожі, адже до 1947 року ці країни були разом, поки не отримали незалежність.
So our culture is almost the same, less the language and the religion.
Азіатська культура значно відрізняється від європейської. Наприклад, пакистанська кухня для українців зазвичай екзотика, яка притягує. Тому в нашій країні нерідко намагаються відтворити традиційні азіатські страви.
В Україні я спробував пакистанські страви, там де є рис, овочі та карі, і можу сказати, що майже ніякої різниці.
We did try some Ukrainian cuisine here in Kyiv, and I think many of the Ukrainian cuisine which contain curry,
Я задоволений, щоправда, у нас спецій побільше.
Звісно, і одяг у пакистанців далеко не європейський, адже для них одежа – це як данина традиціям.
Я зараз одягнений у національний костюм.
coat which I am wearing, this thing, it is known as sherwani.
Цей довгий піджак називається ширвані та штани шельван.
And underneath the trouser which I am wearing is known as shalwar.
Такий одяг нам дістався від нашого батька-засновника національної державності Мухаммеда Алі Джина.
And this actually dress was worn by
А от жителі Індонезії вважають, що серед всіх інших азіатських країн саме їхня культура найрізноманітніша через мультикультурність.
Індонезія складається більше ніж із 17 тисяч островів, і люди там дещо відрізняються від жителів континенту. Вони відкритіші і з радістю переймають усе найкраще з інших азіатських країн.
Ця звичка переймати найкраще від сусідніх країн в першу чергу відбилася на кухні. Але найсмачніша та найпопулярніша страва там споконвіку саме індонезійська.
Найвідоміша наша страва – це ренданг. Це яловичина у кисло-гострому соусі. А ще у нас є рис насі падан. Для нас він як фастфуд.
В Україні азіатська кухня та культура все більше поширюються, а з цим зростає і кількість її шанувальників. Як то кажуть, якщо є попит, то є і пропозиція. Але кулінарні навики – це тільки початок. Нам ще стільки в чому можна повчитися у людей Сходу.